Коли хтось приходить і каже, ми зробили класні дрони за півтори тисячі доларів, я кажу, нафіга? Якщо Америка зменшить цю допомогу, це неприємно. Ви знаєте, от ви зараз цей сценарій намалювали, а, а в мене чомусь посмішка пішла. Тобі малюють так звану ватну. Чекай, чекай, чекай.
Ви сподіваєтесь, якщо я правильно зрозумів, що адміністрація США буде діяти раціонально?
Є варіанти компромісу, найчастіше в бізнесі. А тут війна. Тому у Ірана своя карма. Вони вже розказують, що ми готові бути посередниками між Іраном і Ізраїлем. Нафіг ви потрібні такі посередники?
Тиск ми бачимо з позиції сил поки що на Україну.
Не можна передбачити Трампа. Я знаю росіян. Мединський дуже здивувався. Цілі спеціальної воєнної операції пам-парам. Це стало позором.
Цікава думка. Я хотів би почати з заяви нещодавньої міністра оборони США Піта Гегсета на слуханнях, що розглядається можливість скорочення фінансування допомоги Україні. Він це пояснив тим, що у нинішньої адміністрації нібито якесь інше, інше бачення завершення конфлікту. Зрозуміло, що Україна мало як може на це вплинути, якщо є така думка всередині адміністрації. Але тим не менш, як Україна може підготуватися до такого сценарію?
Дивіться, ми з вами це проходили, коли шість місяців, ще навіть до виборів, тривало, тому що не давали голоси республіканці на голосування теж чергового пакету допомоги саме в грошах.
Але тоді якраз були доволі відчутні наслідки на фронті.
От, а, це дійсно неприємно, але я би хотів все ж таки нагадати нам всім, що ми з вами цю війну зустрічали взагалі без жодної нормальної допомоги в лютому двадцять другого року. Ну, у нас так було трошечки снарядів з афганських складів радянського стандарту від американських друзів. У нас трошки було джавелінів, стінгерів, там, а, від інших партнерів енлави, і, і стартріки і так далі. Але по великому рахунку того масиву зброї, який ми маємо сьогодні, навіть близько не було. І грошової підтримки теж близько не було. І ми зустрічалися з тим, що є. Сьогодні ця війна дуже сильно змінилася. Вона принципово змінилася. Якщо це була початок конвенційна війна, це, це нова гібридна війна, де конвенційна зброя вже менш є вирішуючим, вона все ж є, але менш вирішуючим фактором. Головним залишається, звісно, П П О, захист неба. Отут дорогі системи, як Патріот, НАСАМС, САМПТІ, будь-які, будь-які, ай ар ес ті.
Американські, передусім.
Бо одна ракета коштує від мільйона до півтора. Одна. Інтерсепшн, перехоплення дві, як мінімум, застосовуються проти орківської е, ракети. Тому це час прийняття е, технічних, але дешевих рішень. Чому дуже добре користуються повагою і попитом на полі бою еф пі ві-дрон? Він з термокамерою коштує там, від трьохсот до п'ятисот доларів в залежності від комплектації і спроможності батареї нести його на п'ятнадцять чи двадцять п'ять кілометрів.
Але він може знищити або їх два за тисячу доларів, дванадцятимільйонний російський танк, наприклад. Тому коли хтось приходить і каже, ми зробили класні дрони за півтори тисячі доларів, я кажу, нафіга? Можна три купити за них і знищити більше ворожої техніки. Тобто це питання ефективності. Тому сьогодні нам треба вчитися бути заощадливими, але технологічно, креативно. Це раз. Друга історія. У нас є партнери в Європі, які нарешті прокинулися. Я коли був в Мюнхенській конференції, ми стояли разом з Робертом Вашем, який є президентом GLOBSEC, де ми з вами перебуваємо. І ми слухали промову, ми були в холі, в лобі, коли була промова віце-президента Джей Ді Венса. І були очі у європейців перелякані, розгублені. А ми з Робертом стоїмо і говоримо, і це last wake-up call. Оце дзвіночок для європейців, прокидайтеся. І мені здається, це відбулося. Особливо це було видно, коли наш президент перелітав з Штатів в Лондон після цієї відомої зустрічі в овальному кабінеті. Прям вся європейська лідерська спільнота ну, прям піднялася. І сьогодні ми з вами бачимо, на мій погляд, дуже позитивний тренд. І навіть те, що я слухаю тут на, під час дебатів на форумі GLOBSEC, Європа прокинулася. А Європа – це шалені ресурси. І грошові в першу чергу. Якщо навіть є країни, які не виготовляють зброю, в них є гроші.
Щоб купляти тих же американців.
Щоб купляти або в американців, або американці втратять ринок, тому що а моментально конкуренти запропонують е, аналогічні рішення. Сьогодні нікому не потрібні величезні авіаносці або величезні дрони-ріпери, яких позбивали там е, опоненти. Сьогодні потрібні масові, технологічні, дешеві рішення, як роботизовані системи, те, що називається electronic warfare. Всі типи, як для спостереження, для атаки, для розмінування і протистояння їхнім дронам, тобто різні системи придушення. Мені здається, що, та, ще раз, якщо Америка зменшить цю допомогу, це неприємно, але є один нюанс. Це вже не буде поганий політичний сигнал європейцям, бо європейці вже все зрозуміли. Якщо раніше, ще не за моєї каденції, європейці озиралися, а як Америка, коли дайте нам снаряд, зброю артилерії сто п'ятдесят п'ять міліметра, а що Америка погодить? Давайте разом. Ні, давай спочатку нехай Америка погодить. І коли Америка в квітні двадцять другого року погодилась з нашими аргументами і сказала, ми даємо ем трипл севен українцям, всі решта сказали, ми теж даємо сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ми отримали Цезарі, Краби, Сюзанни, Панцергаубіци дві тисячі, М сто дев'ять, і інші, Арчери і так далі, і так далі. Те ж саме, але зараз європейці вже розуміють, що їх інвестиція в безпекову архітектуру Європи полягає в інвестицію саме в українські збройні сили, ну, сектор безпеки і оборони. Ми є східний фланг, ми є східна стіна, яка від орків перекриває дорогу на Європу.
Якщо все-таки зупинитися на системах озброєння, які поки що є незамінними, якщо ми говоримо про ті, які виготовляються виключно у США, якщо буде політична воля з боку США не продавати їх навіть, якщо не фінансувати самостійно, не надавати Україні через це бачення, що якщо не надавати зброю Україні, тоді мир буде ближче. А питання просте, що робити?
Ви знаєте, от ви зараз цей сценарій намалювали, а, а в мене чомусь посмішка пішла. Знаєте чому?
Чому?
Я вірю, що політично рішення не давати нам гроші, ну або багато фінансувати, може таким бути, як спосіб примусити нас бути більш, е, скажімо так, е, готовими прийняти якісь складні рішення під час переговорів. Допускаю. Це називається в практиці і теорії переговорів, це примус до миру такий через позиції сили. Тобі малюють так звану ватну. Ватна – це worst alternative to a negotiated agreement. І нам показують ватну. Дивіться, не будете слухняними, будете мати цей. Будете слухняним, ось вам батна. Best alternative to a negotiated agreement. А в даній ситуації основна, мені здається, скажімо, донорська складова республіканської партії і діючого президента – це якраз великі виробники зброї в Америці. Вони його донори його партії. Всі тези, які я чую з овального кабінету, в першу чергу від президента Трампа, що ми зробимо Америку величезною, великою, мага, тому що платники податків почнуть заробляти. Весь бізнес сюди. Купляйте американське. Його головна теза – зробити американців багатішими. Тоді вона буде конфліктувати, конфлікт інтересів. Як це так? Заборонити продавати зброю найдорожче, що є?
Але були ж намагання з тарифами економічні, які теж під цією ж, під цим же соусом продавалися, виявилося, що доводиться йти назад.
Нелогічно.
Ви, ви розраховуєте, що може подібне щось статися?
Тарифи – це вплив, це вплив на... Тарифна війна – це вплив на інші країни, і там ще невідомо, які будуть наслідки. Подивимось, чи позитивні, чи негативні. А тут прямий удар по інтересах виробників зброї. Чекай, чекай, чекай. Ми наростили виробництво, ми набрали робочих місць. Ти не, ти не дозволяєш нам продавати. А, а, а хто ще купить? Ти у нас тоді купляє, а мені не треба.
Це, це логічно, це економічна логіка відкритих, відкритого ринку.
Так, тому я, тому я і посміхнувся інтуїтивно. Я не думаю, що буде пряма заборона на продаж. От це не в інтересах діючого сьогодні, діючої адміністрації, а завжди, завжди превалюють інтереси.
Ви сподіваєтесь, якщо я правильно зрозумів, що адміністрація США буде діяти раціонально, виходячи зі своїх інтересів.
Так, так, так. Тому що найбільш раціональне, крім американців, я нікого ще не зустрічав.
Я зрозумів.
Ну, хіба що в Ізраїлі ще.
Це цікава тема, і я впевнений, ми будемо до неї повертатися і е, з тим, як будуть розгортатися події, зокрема. Але я хочу вас поставити питання вже менш економічне, більш політичне. Ми бачимо, що Дональд Трамп, він, от остання його заява прозвучала, що він розчарований в Росії, але він водночас розчарований в Україні. Це не вперше в такій тональності він говорить про переговори, про те, що не, не вдається досягнути угоди про е, припинення вогню, якої він хотів би. Він ніби як покладає відповідальність на обидві сторони. Хоча Україна демонструє свою конструктивність як тільки може. А, який справжній мотив Дональда Трампа, на вашу думку?
А мотив бути переможцем. Якщо він оголосив, що він зупинить цю війну за двадцять чотири години спочатку, потім там за пару тижнів, ну, відома нам історія, а воно не вдається, тому що воно нелегко. Це нелегкий кейс, отак. А що, що він зробив цікавого? Зверніть увагу, коли знову ж таки, якщо передивитися зустріч в овальному кабінеті, він дуже чітко а визначив свою позицію. Він каже, я посередник. Він ні на чиєму боці. Каже, я посередник. Я хочу і можу вам допомогти різними способами.
Але він водночас надає військову допомогу одній зі сторон.
Тому, якщо посередник каже, що не слухаються його сторони в діалозі, то легше їх сказати, що вони в чомусь не праві, ніж, ніж ніколи не візьме на себе посередник, скажімо, провину за щось. А він все одно, я думаю, має мотив е- отримати Нобелівську премію миру. А це можливо тільки в тій ситуації, якщо дійсно закінчити війну в Україні.
Його ціль зрозуміла, але чи засоби, які він використовує, будуть ефективними?
О, а оце хороше питання, тому що поки що, знову ж таки, якщо перечитати його ж книжку про те, як він вів переговори, і пригадати, що він з школи саме девелоперів, бізнесменів Нью-Йорку, навіть більше Брукліну, я просто спілкувався з моїми друзями, які живуть в Америці, і попросив мені трошки роз'яснити, тому що ми з вами можемо не знати тих нюансів. Вони пояснили, що це є своя специфічна школа і навіть сленг. Ніби англійська мова, навіть каже, навіть ми в Америці не завжди розуміємо сленг, бо це залежить від штату, від там, в Каліфорнії одне, а в Техасі інше. Це, це нормально, величезна країна. Тому такий в нього підхід. Тому що є різні тактики ведення переговорів. З позиції сили, з позиції пошуку інтересів, з позиції пошуку компромісів залежить. Наприклад, коли переговорщик в силовому підрозділі будь-якої служби, Ф Б Р чи Ес Бе У, веде переговори з злочинцем, який взяв заручників, він сидить за дверима і з ним розмовляє. Слухай там, Джон, а давай спочатку відпусти малих дітей, бо Майк може не витримати. Хто такий Майк? Майк – це мій колега, він снайпер з силового підрозділу. Він зараз лежить на даху напроти і дивиться на тебе в вікно через оптику. Якщо я з тобою зараз не домовлюся, Майк натисне на гачок.
Тобто він демонструє йому з позиції сили ватну worse alternative to a negotiated agreement. І цей е, злочинець може теоретично відпустити там дитину і далі продовжуються переговори. Каже, дай мені наркотики, дай мені там ще щось. Тобто вони ведуть, от силовики ведуть переговори з позиції сили. Є варіанти компромісу, найчастіше в бізнесі. А тут війна. Тут взагалі нема простої такої, знаєте, історії, де отак все легко взяли і повирішували. Звісно, стільки крові пролито, стільки втрат. Я вже не кажу про пропаганду на території Росії, що як там за царя, за батюшку, за отечество і так далі, та весь цей інша нісенітниця. Але вона є. Вот. Тому інструменти все одно у американців це сила. Позбавлення чогось, як зменшення бюджетних витрат. Або, дивіться, події, які, не можна їх не, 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 не торкнутися, події, які відбуваються з позавчорашнього дня Ізраїль-Іран. Почитайте твіт Трампа, де він коментує, я каже, попереджав іранців, що угоду треба підписувати про атомне ядерне роззброєння. Я казав, що будуть погані наслідки. У Америки достатньо зброї, щоб дати Ізраїлю ще. І як дивіться, якщо ви будете нам погрожувати, тобто він чітко показує з позиції сили Ірану, е- і поки що от дивимося на ці події. Да, зараз Іран наніс, відповідно, удар назад по Ізраїлю. Тобто, і тут вже і Росія дивиться, тому що Росія, Північна Корея та Іран – це єдиний альянс. Іран без жодної проблем з совістю подавав їм іранські дрони, шахеди, які літають на наші з вами міста, продав їм технології. Спочатку давав самі дрони, зараз росіяни вже кліпають їх самі. Але це все одно шахеди. От. Тому у Ірана своя карма в цій ситуації. Але Росія, яка програла Сірію нещодавно, вони ж там розказують, що вони впливовий гравець на весь світ, Сірію вони програли. А що ж зараз вони будуть з Іраном? Як вони свого союзника захистять? Вони вже розказують, що ми готові бути посередниками між Іраном і Ізраїлем. Нафіг ви потрібні такі посередники?
Пане Олексій, я розумію цю логіку, але все ж таки, якщо порівняти ці дві ситуації, ми бачимо, що, по-перше, <clears throat> хоч використовується американська зброя, дії завдає Ізраїль, ну, як, тобто ось ця позиція сили, про яку ви говорите, вона руками Ізраїля створюється. Ми не бачимо ось такої, таких дій Трампа у російсько-українській війні, тому що тиск ми бачимо з позиції сил поки що на Україну. Коли були твіти Трампа про те, що от він готовий вести санкції проти Росії, от він готовий там ще якимось чином пригрозити Росії, ми не бачимо, щоб він виконував це.
Я з вами згоден, ми поки що не бачимо. Дивіться, я з одного боку реаліст, але все одно оптиміст, це дозволяє виживати. Я оптимістично це дивлюсь. Чому? Навіть не тому, що не можна передбачити Трампа. Він unpredictable, як кажуть його ж е, однопартійці, я з ними розмовляв.
А, ні, вони кажуть, він he's less predictable, він менш передбачений, отак, якщо бути коректним. Але я знаю росіян. Я переконаний, що росіяни вважають, що вести переговори можна тільки з позиції сили. А якщо ти з ними розмовляєш ввічливо, дипломатично, вони вважають, що ти слабкий. Вони це сприймають позицію слабкості і ще більше тиснуть. Тому ті делікатні, а то й навіть компліментарні дії Трампа або його е, Рубіо і всіх на користь росіян, вони сприймають як слабкість. Вони не розуміють, що з ними ведуть цивілізований е, діалог. Тому, скорше всього, вони своїми діями е, виведуть з рівноваги е, і президента Америки, і його команду. Бо я розмовляв з деякими з ними, вони кажуть, ми вже на грані, каже, побачите, будуть інші кроки. Якщо Трамп зрозуміє, що його водить за нос Кремль, дурить його, він це на якомусь етапі сприйме як приниження. І от тоді може бути і цікавий хід. Давайте нагадаємо собі початок цієї історії. дві тисячі чотирнадцятий рік, Крим, Луганськ і Донецьк. Президент Обама, демократичний. Тиша. Президент Трамп, джавеліни в українських армії, Збройних силах.
Тут, до речі, треба згадати, що, здається, якщо я не помиляюся, це була більш ініціатива Конгресу, яку не зміг Трамп подолати.
Е, він не був проти. Я не пам'ятаю, можемо з вами це перевірити.
Це, це важливий контекст, але так, я теж не пам'ятаю.
Тому що, так, треба дивитись, але наскільки я пам'ятаю, зараз він і його команда навпаки пишаються тим, що вони дали джавеліни.
Ну, звичайно.
Що Україна, давайте так, Україна отримала джавеліни за каденції президента Трампа. Точка. Період. Тому ще у нас є з вами шанс.
Був також, я нагадаю, удар е, по російських силах в Сирії, тобто за Трампа, знову ж таки.
До речі, до речі, так, так.
Це те, що його кампанія любить повторювати, безперечно, так.
І ви знаєте, мені здається, ще одна історія. Я просто мав е- розмову, напевно, не буду поки розкривати імена, я просто не пам'ятаю, чи це була е- Фрек. Скажімо так, є історія від американських е- членів адміністрації Трампа першого, першої каденції, коли всі їх критикували, що треба виводити війська з Афганістану. І дійсно вдавалася команда, е- підготуйте план виходу. Він готувався, але коли перевіряли наслідки, то розуміли, що вони будуть такими трагічними. І двічі відмовлялися, і він відмовився виводити війська, тому що він розумів, які будуть публічні наслідки для нього. Коли за часів президента Байдена Америка вийшла з Афганістану, ви всі пам'ятаєте ті страшенні кадри, люди на, на колесах вертольотів, загиблі і так далі, і так далі, вони не захистили тих, кого вони думали, мають захистити. Це стало позором. І одна з найсуттєвіших елементів критики під час виборчої кампанії з боку Трампа, президента Байдена, оце поганий вихід з Афганістану. Я не думаю, що він дозволить повтор в Україні.
Цікава думка. А я хочу вас ще запитати, оскільки ви були членом тієї першої делегації прямих переговорів, починаючи ще з Гомеля у дві тисячі двадцять другому році.
двадцять восьме лютого перша зустріч, на четвертий день від моменту вторгнення.
Так. Четвертий день повномасштабного вторгнення. Так. А, от загально, що ви можете сказати про ось цих членів російської делегації, як вони себе поводять за закритими дверима і чи справді а, вони суб'єктні?
По-перше, так як ви запитали, вони за закритими дверима поводять себе абсолютно нормально, делікатно, дипломатично, по-людськи, з повагою до своїх візаві. Це абсолютна правда, жодної некоректної поведінки. Навіть до, до деяких членів української делегації вони зверталися по імені і по батькові в традиції російської культури. Не до всіх, але до деяких зверталися. Ну, до мене, наприклад. А от, а, і намагались переконати і пояснити. Вони дійсно за закритими дверима донос, намагались донести свою позицію або позицію їхнього керівництва. І це з точки зору процедури абсолютно нормально виглядало. Але як тільки вони виходили до медіа, ніби як інші люди, вони починали розмовляти, з, тому що їм треба було відправити сигнал до своєї аудиторії і розказувати абсолютно інше. Тому що вони продавали те, що там хочуть почути, а не те, що відбувалося всередині кімнати. В принципі, я потім аналізував багато різних міжнародних переговорів і зрозумів, що так майже завжди і відбувається. Кожна сторона продає те, що треба продати саме своїй аудиторії. Що арабо-ізраїльський, що навіть конфлікт Белфаст-Лондон, поки не підписали Good Friday Agreement, Дейтонська угода, ну, все що завгодно. Тому, ну, це, як скажуть, закони жанру, мабуть. Тепер щодо суб'єктності. А із тих, хто тоді був присутній, незважаючи на те, що в них були посади, два заступника міністра оборони і закордонних справ, один голова міжнародного комітету, майбутній лідер партії замість Жириновського, один, ну, пан Мединський і посол Росії в Білорусі Борис Гризлов. Вони усі, на мою думку, не мали жодної суб'єктності, жодного мандату а, на реальні переговори з точки зору договоритися. Вони виконували функцію, роль. От їм написали, що ви маєте сказати. З маленькими там коливаннями, чисто трактовками, але не цей. А друга історія, яка дуже важлива. Ми досягли деяких позитивних моментів. Ми домовились про гуманітарні коридори, щоб спасти життя цивільним людям в Волноваха, Бердянськ, Маріуполь і інше, щоб вони вийшли. І дійсно, десятки тисяч людей врятували. Другий був успіх. Домовились про створення платформи по обміну військовополоненими і тілами загиблих. І воно працює до сих пір. Тому заради тих тільки двох речей мав сенс тоді їхати і домовлятися.
Але оскільки в них була базова місія принудити нас до капітуляції в м'якому варіанті, нічого іншого там не було, то там, ну, то це безсенсовно. Ну, затягування часу заради гуманітарних питань. І от там був один момент, коли я подумав, що ніби є позитив, домовились вже про гуманітарний коридор, я кажу, давайте ще поговоримо, запросимо Червоний Хрест в гості, допомогти нам з модерацією обмін тілами загиблих воїнів. Ми своїх хочемо забрати. А голова Мединський каже, така, типу, в чому там проблема? Я кажу, справа в тому, що у нас, а це там два тижні не... Це була не перша, а десь друга або третя зустріч. Тобто, умовно кажучи, в березні. Я кажу, у нас вже за доповідями наших військових на контрольованій нами території три тисячі тіл лежить ваших військових. Ми знаємо, що морги в Білорусі всі забиті по перехопленню. Ми знаємо, що ви крематорії використовуєте мобільні. Ми це точно знаємо. Але три тисячі лежить. Поки холодно, то вони собі лежать, потім гнити почнуть. Ми готові вам їх віддати. Нехай Червоний Хрест міжнародний нам допоможе, але ми хочемо наших забрати і поховати їх, віддати родинам. Мединський дуже здивувався. Подивився на Фоміна. Фомін – це заступник Шойгу, Шойгу тоді був. Покерфейс ми не підтверджуємо. У нас там шістдесят померлих від ковіду і на тому все. Я кажу, ну ви можете і не підтверджувати. А, ну і Мединський каже, ну бачите, Міністерство оборони не підтверджує. Я кажу, дивіться, він може підтвердити, не підтвердити, є факт. Три тисячі тіл почнуть гнити або собаки їх почнуть грити дикі. Проходить час. Київ вже деокупований, Суми, Чернігів деокуповані. Можливо, це був травень, плюс-мінус. В Київ почали приїжджати міжнародні делегації. І у нас зустріч, я з прем'єр-міністром Денисом Анатолійовичем Шмигалем і колегами по уряду, здається, Іра Верещук тоді теж була. Ми зустрічаємося з президентом міжнародної організації «Червоний Хрест» місьє Морер, якщо не помиляюсь. Е- і його команда. Ми зустрічаємося в будинку уряду, говоримо про гуманітарні речі, багато-багато чого. І я кажу, а, а вони прилетіли з Москви після зустрічі з Шойгу і Фоміним. Я кажу, пане президенте, можна вам таке, можливо, дивне запитання? Він каже, так, будь ласка. Кажу, і розказую цю історію. Кажу, як ви... А на той момент ми вже обліковували тисяч п'ятнадцять вбитих росіян. Я про поранених вже не кажу. А я кажу, як ви думаєте, чи знає їх керівництво про їх справжні втрати і чи доповідає воно їх наверх? І він каже, ви знаєте, я переконаний, що вони знають. Принаймні Фомін з Шойгу. Але вони точно не доповідають це нагору. Тому що, дослівно це прозвучало, they don't want to be a killer messenger. Вони не хочуть бути вісниками, які несуть погані новини. І це в ментальності російській, і я потім це багато разів зустрічав. Тому я думаю, що Оті члени делегації не доносили справжню інформацію наверх, бо боялися, що вона може не сподобатись. А якщо ти не доносиш адекватно сигнал, що говорила Україна і чому, як вона аргументувала, це означає, що там не буде змінено рішення. Тому що рішення якесь прийнято на базі тих доповідей, які вони отримали, але що насправді відбувається, скажімо, в кімнаті переговорів, вони не знають. А раз не знають, не змінюється позиція. І я думаю, що те ж саме відбувається зараз. Це вже моє припущення, виходячи mm-hmm. з того, що я чую, коли вони виходять і говорять щось публічне, як вони коментують агресивно.
Але е, все ж таки, е, з того, що ми бачимо публічно зараз, прямі переговори, на вашу думку, це справжні переговори? Чи це, як кажуть в медіа, вистава для одного глядача?
Е, Дивіться, я, я все ж таки все життя переговорщик, тому навіть якщо вони погані, але сам факт переговорів є, значить це вже переговори. Вони можуть не дати той результат, який ви хочете, але вони можуть дати результат на майбутнє, тому що це все одно певна хімія, яка починає створюватись. Іде взаємодія все одно двох делегацій. І я вірю, що всередині в кімнаті вони нормально розмовляють. Я переконаний в цьому, що там нема хамства там, чи щось таке. Далі до медіа виходять і віщають, що, що там їм потрібно сказати. Тому, як би ми не хотіли з вами, щоб вже і зараз, я оптимістично вірю, що сам факт відбуття тих переговорів – це вже дуже добрий знак. Чим воно завершиться, воно буде довго тривати. Те, що це одночасно, і в них команда, демонструвати Вашингтону, що, бачите, ми ж in good faith, це я з вами теж згоден. Але навіть нехай так, це все одно шанс.
Останнє запитання. Ось ці повідомлення від російського Міноборони про те, що <clears throat> нібито вже наступ російських військ відбувається в Дніпропетровській області. Власне, доводиться бачити вже і а, перевірені дані а, про те, що номінально якийсь прапор встановлений. Що ось ця е, кордон адміністративний нібито на кілька метрів все-таки перетнули. З позиції не військової, з політичної, що це дає Росії зараз?
Це точно збільшення ставок, тому що вони розуміють, що, я думаю, що їм треба виходити з цієї війни, в першу чергу з економічних міркувань. В них дуже погана економічна фінансова ситуація. Я просто з економістами це обговорював. Просто подивіться на офіційні заяви пані Набіуліної, голова Центробанку, про необхідність піднімати знов облікову ставку. Це означає, що в них торба фінансово-економічна. А оскільки він її не звільнили, значить довіра до її професійності залишилась. Тому в них, вони летять зараз отак. У них точка неповернення, ну, або вже пройдена, або ж скоро їм треба виходити з економіки військової. Це дуже важко. Зайти елементарно, вийти дуже важко. Вони вже будуть ті наслідки, ну, десятиліттями потім споживати.
Це в їх інтересі. Звісно, вони ніколи публічно про це не скажуть. Але їм треба, а, максимально посилити свою позицію під час переговорів, щоб потім відступити від чогось, б, продати своєму народонаселенню, типу, бачите, цілі спеціальної воєнної операції пам-парам. Тому от ви абсолютно правильно зробили тут цю ремарку. Це не військова задача, це політична задача і політично-інформаційна.